Я в житті ухвалив багато хибних рішень. Але найгіршим було рішення вступити до мафії.
Коли кажуть мафія, всі думають про Нью-Йорк. Але в дев'яностих Філадельфія була в сто разів гіршою. Проститутки, наркотики. Але головне для хлопців з мафії не просто гроші.
Це було справді весело.
У дев'яносто першому році я мусила з'ясувати, хто стане новим босом.
П'ять сімей вірили, що Джон Станфа, Джон Станфа був старої школи.
Молоді та ранні, цю групу очолює Джої Мерліно.
Бо Джої був товариським.
Він гарно вдягається, він нахабний.
Це робить мене лиходієм.
Поліція каже, що тридцятитрьохрічний мафіозо безжально зміцнює свою владу.
Джон Станфа геть не розумів цієї ситуації.
Когось мали вбити.
Ми мусимо почати війну.
Практично дикий захід. Стріляй, вбивай. Трупи аж літають повсюди.
Він дивом врятувався від кулі сьогодні вранці на шосе Скулкіл.
Це було щось безпрецедентне.
Люди в небезпеці.
Просто вбивав, вбивав, вбивав і вбивав. Це я і робив.
Еф Бе Ер підняло операцію на новий рівень.
Його треба було зупинити.
Це як ходити по линві без страховки. У нас хороше спостереження, записи. Нам потрібен був прорив.
Убити їх, убити на місці. Господи, влучили в яблучко.
Що таке Коза Ностра? Коза Ностра – це сходи до пекла.